Вітаю вас, діти! Запрошую усіх на заняття з малювання. Де б ми з вами не знаходилися у теплі пори року, завжди поруч з нами комахи. Серед них є звичайні, а є небезпечні, яких краще не чіпати. Ви їх усі знаєте. Це бджола, оса, джміль. І тому завжди необхідно бути уважними, щоб їх не потурбувати, бо велика можливість бути вжаленими. Тож пропоную їх намалювати, бо це безпечно і краще допоможе їх запам'ятати, а в природі ви їх відразу впізнаєте. Підготуємо все необхідне для малювання. Альбомний аркуш з галявиною, акварельні фарби, вода, пензлик, простий олівець, ластик, три різні поролонові форми, вирізані з кухонних губок. Спочатку візьмемо поролонову фарбу з гострим кінцем, а також фарби, воду, пензлик, простий олівець та ластик. Нанесемо жовту фарбу на жорстку частину губки. Зробимо відбиток. Простим олівцем домалюємо спинку, голову з очима, вусики, а ще два крила. Чорною фарбою намалюємо смужки на голові, на спині та брюшці. Домалюємо жовті смужки на голові та на спині, а ще зробимо білі прозорі крильця. Для наступної комахи візьмемо поролонову форму, видовжений овал. Нанесемо на жорстку частину коричневу фарбу. Тепер зробимо відбиток. Простим олівцем домалюємо деталі: спинку, голову з очима, вусики та чотири прозорих крильця, два зліва, а два справа. Зверніть увагу, верхні крильця більші, а нижні менші. А ще домалюємо комахі лапки, три справа, три зліва. Очі та вусика бджільці ми розфарбуємо чорним кольором, спинку коричневим. Ще зобразимо 6 коричневих лапок. Білою фарбою розфарбуємо 4 прозорих крильця. Якщо фарба підсохла, розфарбуємо голову коричневим кольором, а жовтим нанесемо смужки. Візьмемо останню поролонову форму, нанесемо на неї чорний колір, зробимо відбиток на папері. Простим олівцем домалюємо деталі нашій комашці.
Розфарбуємо чорним кольором голову, спинку та брюшко, а крильця зафарбуємо білим. Далі нижню частину брюшка розфарбуємо білим кольором. А ще домалюємо на брюшці смужки, а спинку прикрасимо трішки жовтим кольором. Ось які комашки вийшли в мене. А ви, діти, переглядайте заняття, малюйте і надсилайте фото своєї роботи. На цьому наше заняття завершено. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!